Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Це західна частина України, Рівненщина, а саме Дубенський район, Демидівка. Так що, кому цікаво, лишайтеся. Канал про сільське домашнє господарство і наші буденні справи. Так що всім дякую і гарного перегляду. І так, друзі, в мене ось є такі два виногради: Сфінкс і Преображення. Хто раніше мене дивився, той знає, що я з черенків вирощувала свій виноград, деякий не прийнявся, не пустив корінця, а ось ці в мене лишилися, деякі я подарувала. І хочу їх висадити. В мене ось в квітнику, ось там мій виноград, який я раніше показувала, що плодоносить, цей не знаю, якийсь посадила, навіть і не знаю, який. І хочу ось тут їх посадити, щоб знати, що да як. Так що приступаємо. Зараз нас дуже так похолодало і вологи вистачає, тому саме час на зиму обов'язково їх буду вкривати, так як вони ще будуть прийматися. І ось так. Так що починаю. Ось таке корінечко вже має гарненький цей виноград. Тут тіньок, зараз його посадимо і буде він у нас рости. Також в мене є звичайний синій виноград. Я вже багато раз цього року робила обрізку, але так як він вже достигає, потрібно ще раз провести, щоб ці грона ось ці гарненько достигали і промінчики сонця до нього доходили. Ось так зараз все непотрібне обчекрижимо і буде нам красота. Ну і ось так, друзі, виглядає на теперішній час виноград. 5 хвилин роботи і грона винограда всі чистенькі, всі гарненькі, всі достигають. Якихось 2-3 баночки компотику на зиму буде. Супер. Цей виноград дуже старий, але я трішки взялася за нього і хочу його до пуття довести. Потрішки, по чуть-чуть попідкидала каченят курчат. Зараз вони до неї привикнуть в ящичку. Деякі вже полізли під неї, деякі тільки привикають, бо вже деяким курчатам більше тижня є. Ну, щоб вона привикла і буде все добре. Перенесемо чи в кліточку, чи куди.
І одне каченя пропало. Так що якось так. Ну, нічого страшного, головне, щоб вона їх гріла, вона вже також привикла, що під неї копошаться, вже не яйця лежать, а курчата. І ось так. Які повистрибують, вона їх повинімає. Вони там до неї підлазять, тепло відчувають і все добре. Попривикають. Хоч і вже дорослі, але привикнуть. Каченята тут трішки тупуваті, але нічого страшного. І так, друзі, у нас є ось така рибка, це білий амур. Зараз я її поріжу на шматочки та посмажу. Ну, ось так смажиться рибка. Всім, хто їсть, смачного. Чудова рибка. Ну, ось так виглядають бутлі на сьогоднішній день з моїм вином. Саме перше це малинове, вже перчатка падає. З ужини ще стоїть. І ось ужина малина також ще така, сонечко світить, винце бродить, фокусується. Так що запрошую, коли вистоїться, приїжджайте. Відкрила вже двері, щоб вони виходили, привикали потихеньку до двору. Ну, будемо бачити, як там і що там. Правда, вона ще боїться з ними виходити. Ну, за нічку привикли вони вже під нею цілий, цілий вечір. І так. Так, приїздили мої батьки, привезли мені мішок овса. Буду додавати кроликам. Ячмінь, овес, пшениця. Буде все добре, осінню ще купиться кукурузка і кролики будуть зимувати. Ось такий овес. Мама ячмінь не сіяла, то ми з нею обмінялися. Я їй дала 2 мішка озимого свого ячменя на насіння. І вона мені дала овес. А це тут товч, гриз, хто як називає, для тваринок. Вже тато, там в них лишилася пшеничка, і вони, моя пшеничка, і вони мені, коли їдуть, по мішочку привозять. І свинкам, курочкам є.
Ну ось, приїжджали мої батьки, камеру в руки не брала, бо, як то кажеться, не було коли. Вони швиденько-швиденько там по справах з'їздили, що треба, скупилися і поїхали додому, та як вдома також домашнє господарство є. І ось так у нас день пройшов. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. І під попереднім відео мене запиталися, чи дорогі в нас корови. Так, в нас корови дуже дорогі. Стартують від 30 тисяч гривень і вище. Ну, плюс-мінус 1000 доларів, хто в доларах. Ну, якщо вже така корова, яка більш дає молока і більш породиста, то та і за 1000 навіть. Так що так, корови дуже дорогі, дуже дорогі. Був час, що я задумувалася, хотіла собі чи теличку, чи корову, ну, дуже дорого. Так що так. Так що всім дякую за перегляд, за підтримку, за теплі слова. Дякую, що ви зі мною. І до нових зустрічей. Па-па-па-па.